Добрий день, любі мої. А, сьогодні ми будемо дивитися Рівне, що очікує Рівне на наступний тиждень. Це з двадцять другого по двадцять дев'яте серпня. Отже, з двадцять другого по двадцять дев'яте серпня. Рівне. Дивимося Рівне. Рівне наганяє якусь, знаєте, м, таку нездорову інформацію, розказує про те, що, що очікує, там, знаєте, розганяють такі, як напад з приводу нападу, такі, знаєте, якісь, знаєте, нездорові такі, е, репортажі чи якась інформація. Ем, щось з приводу дітей, але вони ще не... Ви знаєте, тут як... Дайте. Ага. Ага. Навчання. Так. Рівне ще не визначилося з навчанням. Тобто, яке воно буде, очне чи дистанційне? Оце ще нюанс. Так, е, з приводу... Так, що ми говорили? Ми говорили з приводу, е, що буде з наступом ще, так? Області наступу. По Рівному я не побачила прильотів. Зараз ще раз подивимось на прильоти, чи будуть прильоти в Рівному. Ні, прильотів не буде. І на тому дякую. Так, е, давайте подивимося, чи буде наступ. Чи буде наступ. Е, дивіться, наступу не буде. Е, вони, як знаєте, слідкують. Е, уже план наступу готовий. Оце нюанс. Наступу готовий. Так що, і другий нюанс, якісь провокації на кордоні, що якась артилерія може нанести руйнувань нам вночі. Повітряні тривоги. Так, ось такі нюанси. І щось в області там гроші красять. Так.
Рівненська область. Чи будуть ще раз? Знову про дітей. Та що ж все-таки про дітей? Про дітей та про дітей, про дітей та про дітей. Ні, наступу не буде, але от такий план вже, вже ними затверджений. Що, коли і як буде. Тобто вони от чекають тільки отак наказу. Всім дякую, Рівне, Рівненська область. Всіх вітаю з незалежністю нашої України, яка буде двадцять четвертого, чи є, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. І всім мирного неба та здоров'я вам та вашим близьким. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставите вподобайки, пишіть мені в коментарі, які б теми ви б хотіли, хотіли, щоб ми з вами розглянули. І всім дякую. До побачення.